Ви дивитесь «Ранок вдома», і з вами Лілія Ребрик і Костянтин Октябрський. Ну а до нас приєднується наша домашня психологиня Наталя Підлісна.
Вітаємо, Наталя.
Добрий ранок, Костя, добрий ранок, Ліля. Рада бачити.
Е, Ми сьогодні, ми сьогодні хочемо поговорити про дуже важливу тему, тему адаптації.
Навзаєм. Тому що е, безліч українців через війну опинилися в нових місцях. Е, от скажіть, будь ласка, як їм адаптуватися швидше і чи можливо це?
Мгм. Мгм. Е, знаєте, адаптація з латинки перекладається як е, пристосування. Тобто, щоб гарно адаптуватися, треба пристосуватися.
Угу.
А для того стати дитиною. Ну, треба згадати, як ти колись дивувався всьому новому, радісно брав участь в нових іграх. А, в зарубіжних тренінгах по адаптації завжди все про ігри, і це не випадково. А, треба вміти бути гнучким, вливатися в нову команду, о, уважно вислуховувати правила, бути активним, там щось пропонувати, ставити багато питань, ну, а, але дуже чітко їх формулювати. І ще не завадить навичка посміхатись і швидко перемикатись з образи і неприємних відчуттів на щось приємне. Тобто все як в дитинстві, коли ми прийшли в новий клас, в нову школу, в нову волейбольну команду. Головна навичка – поєднувати вміння бути собою і знати, чого ти хочеш, з увагою а, і повагою до того, які інші і чого вони хочуть.
Скажіть, будь ласка, чи потрібні якісь особливі навички людині, щоб швидше адаптуватись на новому місці?
Так, це саме розуміти себе і розуміти інших. Це особлива навичка, мені здається. Ну, а всі інші, які я назвала, так.
А як? Як це розуміти себе, розуміти інших?
Є розуміти себе, прислухатися до себе і говорити про свої потреби, а також прислухатися до інших і говорити про, про потреби інших людей.
Угу. Mm.
Ну, якщо ми заговорили про інших, як знайти е, знайомих е, в незнайомому селищі або місті?
Угу. Ну, ну, почнімо з вулиці, парку, скверу або з двора, якому тепер ви живете, новому, нового двора. А, зробіть незнайомцю, сусіду, який зупинився біля вас, комплімент. Ну, тільки природний, який до місця і до часу. А, утримайтесь від, знаєте, такого надмірного ентузіазму. Якщо ви почнете обсипати людину компліментами, він вирішить, що ви божевільний. Ну, наприклад, Зробіть такий комплімент і одразу ставте питання. Я приклад якийсь приведу. Ем, мені подобається твоя сорочка. Якщо не секрет, де у вашому місті їх продають? Або там у вас абсолютно дивовижна зачіска. Де в вашому місті такий чудовий перукар? А також знайомтесь з тими, хто вас обслуговує там в магазинах, в кафе, в установах. Не забирайте в них багато часу, але постарайтесь сказати про себе якісь два речення, щоб в них було щось цікаве про вас. Там, я не знаю, там щось про сир може. Там, я ніколи не бачив такого вибору овечого сиру. У нас прийнято було їсти сири з коров'ячого молока, але я не дуже розбираюсь в цьому. Я все життя прожив на асфальті в Херсоні, тому коров і вівці, вівців не бачив. А ще е- зареєструйтеся в усіх місцевих групах і в соціальних мережах. І ставте там людям питання. Люди дуже-дуже люблять відповідати на питання новачкам про себе і про своє місто.
А, такий момент є певний психологічний у людей. Багато людей, вони не дозволяють собі звернутися по допомогу. Ну, бо, бо, бо вони там будуть виглядати як слабкі чи ще щось.
М.
Як побороти психологічні бар'єри, щоб почати шукати соціальні установи, просити про допомогу?
А. Костю, от по-перше, мені здається, треба е, розуміти, що ніхто не відчуває себе досить комфортно з незнайомцями, коли щось просить.
Угу.
А, але треба зняти напругу дискомфорту цього. Ну, привітна посмішка – це ваша прикраса. Ну і ключ до розмови. А подивіться в очі співрозмовнику, прямий погляд говорить про щирість, сміливість, відкритість. А щоб попросити, знаєте, ще можна прийняти таку впевнену позу. Наприклад, перед тим, як заговорити, тридцять секунд станьте в позу сильної людини. Спочатку, ну, от ви будете почувати себе смішно, але це допоможе, точно.
Покажіть, як це.
Ну, я покажу. Наприклад, поза Супермена. Поставте ноги на ширину плечей, одну руку покладіть на пояс, на пояс, так, а іншу потягніть вгору, тримаючи в кулак.
Я вже відчуваю себе потужним.
тридцять секунд.
Я вже відчуваю, пішла впевненість, пішла сила.
<laughs>
Головне так не почати просити в такій же ж самій позі.
Так. <laughs> Ні-ні-ні-ні-ні.
А де у вас тут аптека?
Після цього ідіть до людини і просіть допомоги, але ви не будете виглядати жалюгідно. Я вам обіцяю, цього не бійтеся. А, а, а легше всього просити допомогу письмово в соціальних мережах. Це точно знімає напругу, яку ви відчуваєте, коли когось просите про щось.
Угу.
Тільки сформулюйте так питання, щоб люди зрозуміли, що ви дійсно потребуєте допомоги, але і готові щось робити. Ну, наприклад, там, в мене є хобі, я завжди любила собак, в мене завжди були собаки, але моя собака не пережила там, ну, я не знаю, обстрілів в Харкові. А я хотіла би працювати з собаками, поділіться, будь ласка, контактами знайомих ветеринарів, кінологів, чи я можу вигулювати ваших собак. І люди обов'язково, обов'язково засиплять вас пропозиціями своїх знайомих, які хоч шукають когось на роботу. І ну, завжди знайдуться люди, які допоможуть. І, тобто, головне – це знімати напругу через тіло, як я показала, до емоцій, або через те, що ви просто пишете.
Мгм.
Пишете. Якщо ви пишете, ви знімаєте напругу м- такого, знаєте, усного звертання.
Емоційно.
Так.
Мгм, мгм.
Мгм.
Угу.
Да, це дуже корисні поради, дякую. І взагалі хочу звернутися до всіх українців. Зараз такий важкий час, що дійсно пам'ятайте, що просити не соромно. Е, Не бійтеся здатися слабкими, тому що це, знаєте, такий свого роду бумеранг добра. Віддавати добро і приймати добро, дарувати добро. І добро завжди повертається. Дякуємо вам. Е, Дякуємо за таку консультацію про адаптацію переміщених осіб. Ми говорили з психологинею Наталею Підлісною.
Зичимо всім, хто через війну залишив рідний дім, якомога швидше почати відчувати себе як вдома.